А що це таке чорненьке тут?
Листочки норі, розумієш, у них збалансована їжа максимально. Тобто у них є вуглеводи, там жири, білки, все про.
А в них це в кого, підожди?
Та хто вони там, китайці, японці, я до чого веду?
Ага, це є азіатська кухня, так?
Азіати, азіати. Да, да, неважливо, просто у кожній країні у них в будь-якому випадку рамен або свій, або максимально там схожий.
Так як у нас борщ, да? В кожному регіоні, е, ну, у кожній області по-своєму готують, да?
Угу. Угу. Угу.
Так само і у них е, рамен.
Так точно. Рамен, да.
Тобто це їхня національна страва рамен вважається азіатська?
Да, я просто дивився відоси, мені здається, що вона, знаєш, як ото, е, коли мало часу, де люди багато-багато працюють, а вони там завжди багато-багато працюють, то це максимально збалансована їжа, коли ти отримаєш і перший, і другий, і, і компот, як то кажуть.
Ну да. Так правильно, тут усе є, і яйця є, і м'ясо є, і водорослі, зелень є, да, і м, вермишелька.
Щоб ти зрозуміло, цю страву тобі
Вистачає на день, напевно.
мало що на день, так ти е, ну, замість комплексу отримаєш. Замість першого, другого і компоту.
Да. Градинська.